Привіт! Сьогодні ви побачите весь процес виробництва металопрофілю від початкових етапів до готової продукції. Все починається із того, як маніпулятор захоплює бухту металу. Ця сировина – основа для створення міцного та надійного металопрофілю. Далі обережно подається до верстата, де починається первинна обробка. На цьому етапі в металі пробиваються отвори, які необхідні для подальшої обробки та збирання конструкцій. Тепер бухта з отворами рухається до наступної стійки. Маніпулятор обережно подає її в прокатний верстат, і починається ключовий етап – прокатка профілю. У процесі прокатки метал проходить через серію роликів і пресів, де йому надається потрібна форма і міцність. Цей етап потребує особливої уваги, адже саме тут формується готовий профіль, який стане майбутнім кріпленням для сонячних станцій або інженерних комунікацій. Після виконання прокату профіль нарізається на потрібні розміри та комплектується пачками для зручності транспортування та зберігання. Кожен виріб виготовляється відповідно до стандартів якості та технічних креслень, щоб забезпечити його надійність та функціональне призначення. І ось остаточний результат – відсортовані профілі у великій кількості, готові до відправлення та використання. Цей процес показує, як сучасні технології дозволяють ефективно виготовляти високоякісні металоконструкції. Дякую, що подивилися. Якщо вам було цікаво, ставте лайк та підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео.